Ну, ТЦК, вони ж ще центри соціальної підтримки. ТЦК та СП вони називаються.
А це знов таки, а соціальною підтримкою військових, що мають займатися бойові офіцери?
Так, може їх...
Ну це взагалі божевілля. Соціальна підтримка – це люди, які мають виписати справку, розібратися з документами, чому людина не отримує не те, що вона має отримувати. І ну, це чому мають займатися військові? Військові, яких навчили вбивати.
Це так з 17-го року була закладена така якась помилкова логіка.
Та ні, це закладено з 1917 року.
Чи це зараз?
Це совок, який триває, але замість того, щоб ми від совка відмовилися, то ми цей совок продовжуємо і тільки придумуємо, ні, ми зараз візьмемо частину там, цих воєнкомів, як по старінки, і відправимо їх, значить, воювати.
1900.
Ну, ми бачили вже результат цього, пам'ятаєте історію зі 128-ю бригадою? Це ж один, хто загинув там, це був хмельницький воєнком, якого відправили туди, і там цей, тому що, а він не знає бойові дії, тому що він вже давний час там не був в армії, ну і так далі. Тому це...
Так. До речі, одеський воєнком зараз очолить 72-гу бригаду, яка з Вугледару вийшла, відповідно,
Ну, він перед тим, як був одеським воєнкомом, він був командиром 14-ї бригади.
та.
Це, до речі, знову, от знов ідіотизм. Був командир 14-ї бригади бойової. І поставили його на Одесу на ТЦК.
Поставили на Одесу ТЦК.
Нащо? Через якийсь час його тепер забирають, відправляють на 72-гу бригаду. У мене питання, а нащо був оцей проміжок між цим? Оце ТЦК було. Яким чином воно його в військовій кар'єрі, як воно йому допомогло, як воно ну, в сенс взагалі цього? Ну, може хтось мені пояснити?
Ну, ідея була, що давайте виженемо старих воєнкомів і призначимо бойових людей, які знають фронт, пройшли фронт.
Так бойові люди мають воювати. Бойові люди мають воювати, а не сидіти в тилу, розбираючись соціальними питаннями. І це. Ну це абсурд.
Давайте розберемося, що робити з корупціонерами. Є ініціатива в Верховній Раді.
Угу. Правоохоронний комітет Верховної Ради проголосував законопроєкт, який удосконалює угоди зі слідством у справах про корупцію. Про це повідомив глава ЦПК Віталій Шабунін, і він зазначив, що НАБУ та САП вже підтримали цей законопроект, тож правоохоронний комітет пропонує Раді проголосувати проєкт в цілому, так як це страхує його від поправок. Однак окремі фракції вже збираються зірвати голосування в цілому, щоб в другому читанні внести свої правки.
У нас вчора було опитування, нагадаємо, в ранковому ефірі, да, де ми згадали ідею президента прирівняти корупцію до державної зради.
Щодо корупції, так.
98% аудиторії і в Ютубі, і в Телеграмі підтримали це. 2% проти.
Так а де ж ця ініціатива президента?
Але тут ми маємо навпаки, да.
Ні, так а де ж ініціатива президента?
Да. Ну, тут, так.
Пройшло вже скільки? 2 роки чи скільки?
Два підходи, власне, маємо. Так? Одні пропонують угоду, інші кажуть, прирівняємо до державної зради. Лишається щось посередині. То що робити?
Пане Павле, так.
Давайте з пана Павла, напевно, почнемо, потім пан Олексій додасть.
Послухайте, я нещодавно був в будівлі НАЗК, Там в мене працював знайомий, я ходив до нього просто поговорити, що вони там роблять. Величезна будівля.
Це законно?
Да, законно, законно, з пропуском, з перепусткою, все законно, звичайно. Тобто вони займаються доброчесністю, тобто НАЗК, в нього така політика зараз, що вони не будуть боротися з корупцією, а вони будуть сіяти доброчесність. Да. Тобто вони будуть записувати ролики, їздити по школах, навіть ходити до приватного бізнесу, і вони вважають, що можна посіяти доброчесність.
Ну, це культура, пропаганда культури доброчесності. Це теж погано, непогано.
Тобто зло не карати, а сіяти доброчесність. І є така помилка, що якщо не карати зло, зло буде розповсюджуватися. І в тому числі в будівлі НАЗК. Тобто коли у вас така шикарна будівля, напівпусті коридори, величезне приміщення, кава, бублики, там все безкоштовно, все так класно. Тобто люди туди приходять відпочивати. Вони, я думаю, що їх там з роботи їх там з роботи не можна вигнати.
Аж самому захотілося прийти.
От в нас так живе весь державний апарат. І коли ми дивимося на результат роботи НАЗК, ну скільки декларацій вони перевіряють на рік?
Ну, в Київраді от Range Rover знайшли,
Ну чому? Чекайте, багато перевірок
Що там
так?
показують.
тисяча чи дві, да ви що, в нас там мільйони декларацій. Візьміть, будь ласка, нашого аудитора Юлію Глушко, яка перевіряє тендери. Вона за день сотні тендерів отак перелопатить і одразу знаходить, де там шахрайство. А у нас ціла будівля, сотні людей не можуть перевірити декларації чиновників. Ну це ж дуже просто. В нас державне...
Ви сказали 2 мільйони чиновників. Як це можна перевірити?
Да. Дивіться, ключові чиновники усі в Києві, усі на керівних посадах.
2 мільйони.
У нас, от, наприклад, взяти Генеральну прокуратуру. Скільки там працюють людей? 1800. До речі, до кількості прокурорів. В 2013 році в Генеральній прокуратурі працювало 340 прокурорів. Але так вигідна така кормушка, що зараз там 1800. Скільки потрібно днів, щоб перевірити 1800 декларацій? Ну, я думаю, для такої будівлі НАЗК і сотні...
Ну, справедливості заради, вони перевіряли декларацію керівниці МСЕК з Хмельниччини і зазначали певні порушення, але ж далі справа не за ними йшла.
Ось. А чому?
Це питання до правоохоронних органів, які не звернули увагу на ті порушення, які НАЗК виявив.
Ну, тобто система НАЗК, НАБУ, ВАКС і що там ще САП не працює, правильно? Тобто вони перевіряють, щось знаходять, а далі нічого не можуть сказати. От, наприклад, ні, ну, по-перше, по кількості вони не можуть перевірити всіх керівників.
А чому не працює, пане Олексій? Чи згодні так?
От зараз просто є. От є прокуратура генеральна, є міністерство, міністр, замміністр. Тобто ми можемо нарахувати там декілька тисяч людей, ключових в цій країні, які вирішують всі питання корупції. От коли от цих перевірять,
Це ви про котів так званих, чи що? Чи про кого?
ну, звичайно, ну так дивіться, ну так же не можна перевіряти якісь дрібних чиновників там тисячами.
А це вже НАБУ.
Да, ні, НАЗК. Спочатку НАЗК перевірити, НАЗК їх основний обов'язок перевірити декларацію і порівняти зі способом життя. Тобто був такий Вербіцький замгенпрокурора, який там, да, статки величезні, але в декларації нічого нема, так там вам підстава, будь ласка. Є декларація, де нічого немає, і спосіб життя.
Так.
Да, мільйонні статки, будівлі, машини, да, журналісти знайшли, правильно, а повинно було знайти НАЗК.
Це журналісти знайшли. Це знайшли журналісти.
Тобто НАЗК не працює. Потрібно це просто, ну, прийняти, не працює, все, крапка. Потрібно щось з цим робити.
Працює чи не працює? Пане Олексію, ви ж теж, в принципі, аналізуєте, так, коли визначаєтеся щодо бюджету, щодо всього іншого. Ясно, що опозиція, але все ж таки НАЗК – це продукт ось останніх 10 років. В чому проблема там?
Ну, проблема, по-перше, в тому, чому ви говорите, не працюють. Наприклад, мою декларацію НАЗК перевіряла декілька разів. В них є так звана поглиблена перевірка, де там тобі викатують, там аж до копійки рахують. Тобі купа питань.
Це якщо в опозиції.
Ну да, тому якщо ти там щось рот десь відкриваєш, ще щось, то НАЗК там працює. Ну, не знайшли, ну там не повезло. Знаєте, куди ж їм в цей час перевіряти Крупу чи ще когось? Я, до речі, що значить вони Крупу перевіряли і нічого не знайшли? Я просто, коли почалася ця... Та треба бути ніяким взагалі фахівцем. Коли почалася історія з Крупою, я зайшов на сайт НАЗК, є її декларація. 40 земельних ділянок, 16 будинків, квартири, гаражі, корпоративні права, фірми, у чоловіка Porsche Cayenne. І це ніхто не помітили цього? Не помічають?
Важко не помітити.
Ну я щось не дуже розумію. А вони говорять, ми, знаєте, перевіряли, щось бачили, але далі не пішло. Що означає?
А хто має помітити і запустити процес?
Так вони, як ви так, ну вони НАЗК передає далі ці документи в правоохоронні органи, відкривається кримінальне
Як це має відбуватися?
Ну, не правоохоронні, а в НАБУ.
провадження. Це називається, да, це називається не, ну, це один з правоохоронних органів з спеціальним статусом. Це називається незаконне збагачення стаття. І полетіли.
Так. Так що людей не вистачає, чи дуже багато таких кейсів?
Це що значить, в чому? Бажання ніякого немає.
Да ні, тут...
Бажання ніякого немає зробити ту роботу, яка має бути зроблена. Тому що вони, частково люди відкупляються, частково вони займаються тим, ким треба займатися, різними опозиціонерами чи іншими, на кого замовили. А далі вже на ту роботу, яку б вони мали робити, в них не залишається ні часу, ні бажання. Але я погоджуюсь, що, напевно, там величезні проблеми просто з менеджментом. Просто створити систему KPI, умовно кажучи, це ж все можна, я не знаю, я не організовував роботу НАЗК, але ж все можна створити, дати, що якщо ти знайшов щось, бонус тобі, та ці б люди там щось рили. Якщо нічого не знаходиш руками, так виганяють тебе з роботи. Що який сенс такій людині, яка сидить і тільки дивиться і нічого не бачить?
Так, пригадується ідея, пам'ятаєте, в нас за викриття корупціонерів теж обіцяли кешбек.
Да, і, до речі, вперше, здається, один з
За часів...
Нещодавно виплатили в
військових, да,
А, виплатили? Є. О.
Міноборони, да, виплатили і там немаленьку суму, я не пам'ятаю.
Ні, у нас дуже, дуже класно, що у нас такі кошти отримують ті, хто там працює або працював. От всі знають про корупцію, що там є, да, а потім можна викрити те, що, ну, йому відомо особисто.
Самі себе.
Це до речі, дуже несправедливо. Тобто я, наприклад, не зможу отримати якісь такі гроші. А якийсь там працівник НАБУ може звільнитися, і цю інформацію, яку він знає, він може знову подати в НАБУ, дорозслідувати і отримати гроші за це. Я кажу, основна причина, чому там не розслідують і не порівнюють декларацію, тому що штат НАЗК складається з екс-прокурорів, екс-СБУшників, екс-податківців. Тобто ці люди, які все своє життя прожили в державному апараті. Вони не будуть там нічого шукати.
Вони ж відбір проходили конкурсний, перевірки, антикорупційні перевірки і так далі.
Звичайно, да.
Що...
Вони можуть особисто прийти до людини, яку потрібно перевірити, і сказати: слухай, друже, от, ну, в тебе тут от така херня, давай, хочеш, я не буду тебе перевіряти? Хочу. Все.
Ну, не хочеться дискредитувати насправді цю систему, вона ж важлива, це те, що просять і наші західні партнери розвивати, так?
Так, ми бачимо результати. Ми бачимо результати.
Питання, що можна скоригувати, щоб воно справді працювало, щоб не було цих круп там і всіх інших людей. Пане Олексію, що б ви скоригували?
Давайте будемо відверті. Коригувати треба починати на самому верху. Тому що, а хто ці всі? От ви говорите, правоохоронний комітет Верховної Ради проголосував. Вчора там в ньому голосував Артем Дмитрук, який втік в Лондон, знаходиться в Лондоні, нардеп втікач, нелегально перетнув кордон, тепер онлайн включається. Він член правоохоронного комітету і голосує. Він і визначає ті закони, які далі будуть формувати систему.
Вже виключають його начебто, так?
А комітет його допустив до такого
А як вони? Його ж не виключили. От у нас втік Дмитрук за кордон. Мали б, да, моментально його, наприклад, виключити. Ніхто його не виключав.
Там Арахамія, здається, вже пообіцяв виключити його.
Слуга народу. Давайте далі. Хочете ще приклад? Ще один втікач. Слуга народу знов-таки, Одарченко. А член він якого комітету?
антикорупційний?
Антикорупційного, правильно, ви вгадали. А ми говоримо, а що ж так, а чого не так? Тому що хтось 5 років тому розповідав, що він там буде як вчитель, буде президентом, то буде таке, ой-ой-ой, і слуги народу, і все буде по правді, і по справедливості. Подивіться на всі ці прізвища. Дмитрук, слуга народу, Одарченко, слуга народу, Задорожній, слуга народу, Крупа, слуга народу. Це всі слуги народу. Це ті, яких приводив, сам Зеленський приводив їх і сам казав, що ми зараз тут прийдемо і все змінимо. Ми бачимо, що вони все змінили. Вони все змінили в своєму житті, да, це правда. Тому що якщо вчора Дмитрук був фітнес-тренером, то сьогодні він живе в Лондоні, незрозумілі абсолютно статки, і ще й звідти онлайн включається і спокійно перетинає кордон. До речі, ще одне про корупцію. Треба приймати системні рішення. Чому в нас закритий кордон? Ну, якщо в нас закритий кордон, то завжди знайдуться люди, які будуть намагатися його перетнути, за це будуть готові заплатити. Далі починається МСЕК, прикордонники, правоохоронці і понеслась. А чому в нас закритий кордон?
Тобто це рішення, яке генерує цю корупцію.
А це рішення, яке генерує цю корупцію. А в мене, а чому в нас закритий кордон? Для військового поїхати в відпустку? От військовий, да, 140 тисяч, ну це навіть там 140 тисяч, це непогані гроші. Має цей місяць. Може, він хоче поїхати на пляж в Іспанію. Ну от якраз мені йому абсолютно хай їде.
Але він не може. Тому що тільки якщо є родина, через 10-20 дозволів, то він не може.
Яке рішення ви пропонуєте?
Студент, який вчиться за кордоном, хлопець 19 років, вчиться в закордонному університеті. Ми йому не даємо можливість приїхати в Україну. Ми його самі виштовхуємо з України. Тому що якщо він приїде в Україну на канікули, на себе, на навчання, він вже не повернеться. І такого ми натворили.
А якщо відкриємо кордони, хіба всі не поїдуть з країни?
Закону, який забороняє, немає.
Як це от бачили на кордоні ми 24-го
Ні, давайте,
І водночас закон.
року?
зачекайте.
А ви поїдете?
От я хотів спитати, ви поїдете за
Ви поїдете?
Я?
кордон?
Да.
Ні. А чого ви говорите, що всі поїдуть?
Ні, а чому ми маємо
Ну, мої
Я б
їхати?
А чого всі
воюють
з'їздив просто у
поїдуть?
А?
відпустку на один тиждень відпочити від обстрілів.
мої близькі воюють, тож я не поїду точно.
Ну, а чого ви вважаєте, що... Ні, от це дивна історія. А чого всі так, ну, закриємо кордон, щоб всі не поїхали?
Ні, ну це ж люди не кріпаки, не раби.
Ну, це якась дивна навіть, і оце мене...
Як можна їх тримати? Якщо люди не хочуть тут бути, нехай їдуть. Всі, хто не хоче тут бути.
Так всі, хто реально хочуть перетнути кордон, вони його, як ми бачимо, перетинають, несуть гроші крупі, оформлюють МСЕК, перетинають кордон, платять прикордонникам, платять якимось провідникам в лісах Чернівецької області і переходять кордон, пливуть через Тису, йдуть через нас на Придністров'я, лодками возять на Одещині. Всі, хто реально хоче перетнути кордон, вони рано чи пізно це роблять. Тільки вони це роблять через величезну корупцію, а вся ця корупція стікається і створює колосальний корупційний потік.
Яке рішення?